У Рівному із самого ранку на одній із станцій техобслуговування черга. Напередодні перших заморозків водії масово починають перевзувати свої автомобілі.
Зараз як у нас сезон, тобто сезон перевзування, то процедура відбувається в порядку живої черги. Тобто людина приїжджає, займає чергу і чекає. У нас час не фіксований, бо тому що на одній машині ми можемо трошки довше затриматися, бо тому що відповідно дуже багато зараз гуми бракованої, ми її садимо, крутимо. Своя процедура, тобто час не фіксований. Ну, в середньому чотири машини в годину.
Майстри кажуть, сезон триває вже місяць. В такому темпі за день вони змінюють з літніх на зимові шини для близько тридцяти-сорока автомобілів. І кількість бажаючих перевзутися лише збільшується.
Вже при такій нагрузці ми працюємо більше місяця, тобто люди почали раніше перевзуватися в цьому році, але постійно в такому темпі, що є машини.
Більшість водіїв замінюють шини на зимові. Всесезонку ставлять мало людей. У поліції кажуть, невчасна заміна шин збільшує ризик Д Т П, тому водії повинні подбати про власну безпеку до настання морозів.
Зимова гума має набагато краще зчеплення з дорогою у зимових умовах. При температурах нижче плюс семи градусів за Цельсієм літня гума твердіє і втрачає свої властивості, що призводить до зниження керованості та збільшення гальмівного шляху. Зимова гума безпечніша. Зменшення ризику заносу та кращий контроль на дорозі знижують ймовірність аварій на слизьких дорогах. А своєчасна заміна шин допоможе уникнути багатьох проблем під час ускладнення погодних умов та зекономить ваш час.
Щодо цін, то цього сезону вони збільшилися, але на різних станціях монтаж гуми коштує по-різному. Усе залежить від радіусу колеса та габаритності авто. У Рівному ціна в межах тисячі гривень.
Відносно того року здорожчала, ну трошки здорожчала, бо все кругом дорожає, так що тут теж змушені були підняти ціни. В сезон люди не реагують, бо тому що ну, треба перевзуватися. Таке. Ну, звісно, питають ціну, ну, що дорого, ну таке, ніхто нічого не казав. Зараз кругом ажіотаж, то працюємо де все.
В середньому заміна літніх шин на зимові триває орієнтовно півгодини, однак більшість часу займає черга. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.